Так, всім привітик. Доброго раночку, чи вже не раночок, скільки вже? А, вже майже 11. Вже скоро обід буде, так що не ранок. Я вже, як бачите, трішечки навіть зібралася без вас. І чого без вас збиралася? Не знаю, чого без вас збирала. Якось так. Вчора, як бачите, я їх не рівняла. Я просто взяла ось так, бачите, у мене трішечки кінчики ще підкручені. Я їх на плоєчку просто підкрутила. І все. А зараз я буду одягатися і йти, бо те, що потрібно зняти готівку з картки. А у нас почалась повітряна тривога. У нас все майже буде закрито. І от думаю, коли виходити, щоб довго не сидіти, то що може бути півгодинки, а може бути 3 годинки. Тому, мабуть, пересиджу трошки вдома, а потім піду, коли закінчиться повітряна тривога, тому що я просто не зніму. Але піти все одно потрібно, тому що в мене картки в автомобілі залишилися. Їх потрібно забрати спочатку, а потім вже піти кудись зняти. Так що, коротше, головне, щоб я не втратила це бажання далі знімати. Так, всім гарного дня. А ми зараз будемо далі збиратися. Коротше, ви навіть не уявляєте, що сталося. Оце ж я зібралася, з вами зраночку поговорила. На минуточку у нас уже 13 година і 17 хвилиночок. І що сталося? Я зібралася, я була в іншому одягнута, курточку свою, все як, коротше, як зазвичай, так скажімо. Все було нормально. І я збиралася аби піти. О, гроші ще потрібно забрати. Да, бо я їх тут поставила і не забрала. Я зібралася, коротше, все тому подібне, коротше, і це. І думаю, піду. Пішла. А, мама питає, типу, ти будеш в епіцентрі знімати готівку? Я кажу, да, де ж я не буду далеко нікуди тут їхати. Кажу, буду в епіцентрі. І що ви думаєте? Приїхала в епіцентр, мама каже, зайди, каже, візьми там клей, потрібно для шпалер, бо там поставили двері і потрібно ще кусочок там доклеїти. І каже, візьми, каже, білизну, каже, мені візьми. Господи, я щоб знала, що мене чекає від тої білизни ось таке. Я не знаю, я вже ту бутилку обдивилася, мабуть, 100 раз, і ця бутилка мені просто... Я виходжу з магазину, я навіть не бачила, тому що в мене був клей, у мене був, я тачку цю з собою не корзинку, нічого не брала. Ну, думаю, навіщо, типу, мені це тягнути? І, коротше, я виходжу з магазину, і я щось таке дивлюся, а у мене на штанах, а вони такі у мене, знаєте, як моко колір, по-моєму, чи капучинко якась така, якийсь такий, коротше, колір. І це, так, заждіть, бо тут хтось іде кудись до машинки. І я, коротше, оце, знаєте що?
Може перепаркуватися трошки туди. Щас сюди буде хтось ставати, я так розумію. У нас тут зараз буде парковочка. Не встигли приїхати, як уже, типу, одразу забирають, так скажемо, місце. Я ще думала, може туди стати, бо я, в принципі, буває, не так виїжджаю. Ну, не часто, так скажімо. Але тут машина не встигла от виїхати, як уже все, вже приїхав і вже ось стає. Я ще така думаю, може туди стану, бо там перша, виходить, машина звідти буде крайня, там стіна, заборчик такий, а потім це. А тут ні, і я, до речі, коли я тут виїжджала, тут було вільне зліва місце, одразу хтось став. Потім я виїхала, я буквально ненадовго тут покаталася, і тут вже теж, вже ось моє місце, оце зліва ще було зайняте. Уже його хтось зайняв. І я коли оце якраз я лише приїхала, якась машинка виїжджала, я тако проїхала трішки вперед, я почекала, він виїхав, і я, коротше, одразу на це місце стала. Але це, мабуть, доставка чи що? Ну, він, до речі, на дорогій машині, Nissan, я не знаю, я не дуже в Нісанах, коротше, ну дорога, достатньо дорога седан, але достатньо дорога. І пішов у жилетки, доставка майбутнього, тобто нова пошта. Добре живуть у нас працівники нової пошти, да? І чи це в нього така доставка, я не розумію, чи це він просто там, ну він з коробочками якимось пішов, чи він по роботі, чи він просто, та байдуже, коротше, неважливо. Просто цікаво, знаєте, іноді за такими ситуаціями як наблюдати, спостерігати зі сторони. На чому ми зупинилися? Коротше, виходжу я з цього магазину, ви уявляєте, у мене отако все було, типу, тут клей і ця бутилочка, а тут я з мамою там розмовляла, чи що. Ні, потім я закончила, але мені потрібно було розрахуватися, я телефоном розраховувалася. І, коротше, це просто капець, ви уявляєте собі? Я виходжу, у мене ось такі ось плями по штанах, от, типу, як воно от крапало, знаєте, як дощиком отак от. І воно просто біле. От чуть-чуть підтон такий жовтий, беж такий ось такий. Ну, понятно, білизна, вона вимила от весь колір моїх штанів, коротше. Я розумію, <laughs> я все одно збиралася, я вже казала, потрібно вже комусь віддавати, бо вони вже трошки на мене великі стали. І або думала, що буду їх коло хати якось там носити і все. Що це чувак якийсь робить, боже, тут якісь дивні люди трошки. Але все ж одно, блін, ну я могла хоча б там з Нікою, я виходила трішки там гуляти чи ще щось, коротше. Да все, що завгодно, але не це, розумієте? Боже, якась людина, трошки теж не хочу знімати. Якось іде і щось танцює, чи він трішки п'яний, чи що.
Капець, ви що бачили, я просто не хочу знімати, бо це не гарно. І говорити теж не гарно, коротше, може щось йому є, що, не знаю, коротше. Минута слабості, да. І, коротше, що ви думаєте, я не поїхала ніяке не АТБ, нікуди не за продуктами не поїхала, ну, в магазині ще ж збиралася. Поїхала додому, дзвоню до мами, кажу, слухай, говорю, твоя ця білизна, кажу, мені всі штани ось купила. А я, головне, взяла спочатку одну бутилочку. Я кажу, синя, кажу, правильно говорю, мама. Мама каже, ні, сіра, каже, з червоним, каже. Кажу, вона трохи дорожча, говорю, брати цю чи ту? Ні, бери ту, каже, дорожча, значить, краще. Я кажу, перевірена, мама, говорю, додому, говорю, навіть не дійшла, говорю, як уже перевірена, справді краще, говорю. Я таку добру, говорю, ще ніколи не брала. <laughs> Не купувала. Ой, коротше. Так, ну от я вже переділася, я, до речі, оділа, ось зараз покажу, ось такі ось штанішки з екокожи свої і це ось такий світерочок теплий вділа, тому що курточка в мене є ще тепла, зовсім тепла, я її не хотіла одягати, зараз достатньо, в принципі, тепло на вулиці. Трішки десь вітерець, там може бути прямо прохладненько, але це так, бистренько пройшли і все. І, коротше, вдягнула такий світерочок, тільки все, він достатньо теплий, і коли його ще носити? Що, ходити в куртках, а потім уже коли зовсім тепло-тепло, вже одягнеш світерочок, а в ньому вже буде теж жарко. І коротше, коли ще його носити, як не зараз, я думаю, то, думаю, буду трошки вже носити ще цей світерочок. Бо в мене такі світерочки дуже багатько, коротше, треба буде ось такі з Нікою вдягати, у нас з нею однакові є такі. Тільки в мене тут чорненькі, а у неї у мене чорного тоді вже зовсім не було матеріалу, і я її такі поставила. От як, до речі, штани, які спортила, отакий колір її поставила. Але воно гарно, дуже гарно вийшло, коротше, мені так сподобалося. Навіть краще сподобалося, ніж чорний, але думаю, ну все вже, що я вже не буду свій вже переробляти тут. Коротше, так. Зараз я вже буду йти додомку. Додомку буду йти. Тут вже припаркувалася, нову музичку собі закачала. І, коротше, ось такі у мене сьогодні, думаю, сходила називається, да? Прямо зовсім сходила. Ой. Так, цей чувак, що ви думаєте, він йде назад. Він по роботі на такій машині катається. Ви уявляєте собі? Це ж просто капець. Зараз я вам скажу. Вот, Nissan Sentra. От, Nissan Sentra машина. Так, бордова. Гарна. Гарний колір. Мені сподобався гарний колір такий. Тут стояти чи туди перепаркуватися. Навіть не знаю. Можна і перепаркуватися, там буду крайня звідти стояти.
Ой, якось я трішки втомилася в цьому бігати по своєму. Зараз піду додому собі, що в нас зараз половина. 25 хвилиночок уже. А було 17. Я з вами вже 7 хвилинок, 8 уже розмовляю. Ви уявляєте собі? Так що, коротше, добре, буду я давайте збиратися. Візьму зараз пакетик, головне не забути, бо там молочко, коротше, я купила, бо вдома не було молочка. І я буду робити, типу, плавлений сирочок, тому що в мене є кілограм сиру, кисломолочного сиру. І я бачу, що я його щось не дуже ним, щось я друге інше собі готувала. І він в мене стоїть, я бачу, що день другий і все, і він, коротше, пропаде просто. А там кілограм навіть чуть більше. І потрібно з ним щось зробити, щоб він не пропав. Тому я зараз хочу ліниві варенички собі зробити. На сьогодні в мене є що їсти. А на завтра хочу ліниві варенички зробити трішечки. І ось і ще візьму цей. Ось цей такий сирок зроблю, плавлений сир, чи як він. Знайшла, коротше, на просторах інтернету. Тому можу навіть показати, тільки я не знаю, що вийде. Я якось так, знаєте, звикла спочатку зробити сама, скуштувати, попробувати, в залежності, що я роблю. А вже потім, якщо що, показувати. Типу, знаєте, одразу не позоритися. <laughs> Але ж я можу, дивіться, я ж можу взяти, виходить, типу, зробити все, знімати і тому подібне. І якщо в мене не вийде, то просто це не виставляти. Але ні, коротше. Так не піде діло, да? Ой, коротше, якось в мене все так заплутано. Добре, коротше, побігла я додому. Вже скільки там було, у мене вже вимкнувся тут екранчик. Ну, коротше, поки додому, поки туди, поки сюди, то вже буде друга годинка. Так що ось так от. Оце я буду йти, зараз я вам покажу. Ні, бачите, не покажу, бо у мене тут кришечка є на телефончику. Зараз я її дістану. Ой, ось такої краси я буду йти. Ось до такого домчика я приїхала гарнесенько. Тільки це не моя секція. <laughs> Моя секція ось там, ось зелененька така. Не знаю, чи видно? Мабуть, видно. Зелененька саме перша. Так що ось така краса. Подобається різнокольоровий такий домик. Все, коротше, побігла я. Так, це називається місце зустрічі змінити не можна, да? Я у ванні, як бачите, у нас уже вечір. Я нічого, в принципі, там вдома не робила, я тільки прийшла додому. Зараз зачекайте, я трішки поправлю. І Приготувала їсточки. Да, я не пам'ятаю, на чому я зупинилася. Я зробила оцей сир, такий плавлений, гарнюній такий. Так що в слідуючий раз буду знімати рецепт. А ще зробила ліниві вареники собі на завтра. Ну, я не можу сказати, що вони в мене на 100% вийшли. Мабуть, в слідуючий раз потрібно трішки більше борошна. Я не дуже хотіла, щоб вони прям в тісто мені перетворювались, тому якось так вийшло. Ну, можу показати вже завтра, тому що в мене там уже всі вдома і не дуже <laughs> хочу ходити з камерою по кухні. Зараз буду <laughs> змивати свій фейс і будемо лягати відпочивати. Тому я, мабуть, візьму за звичку, щоб якщо починаю зранку знімати, то щоб це все до вечора я засняла, в крайньому випадку на слідуючий день, щоб лишилося, і ввечері, щоб змонтувала і виклала. Тому що не хочу розтягувати. Якщо я розтягую, то потім виходить те, що воно видаляється. Так що будемо зараз умиватися і йти відпочивати. Всім приємного вечора чи дня. Коротше, всього, всього доброго. Всім гарних днів, щасливих днів. Зустрінемось в слідуючому відео. Всім доброго раночку. Вчора буквально з вами попрощалась, сказала, що до слідуючого відео, але потім зрозуміла, що в мене було зранку типу привітання, потім у машині розмови, якісь свої думки. І потім ввечері, типу, я у ванні, я змиваю з себе всю косметику, все, як в мене брат каже, штукатурку. І все, і типу до побачення. Думаю, ні, коротше. Залишу ще якесь відео на... Не відео, думаю, на слідуючий день. Щось познімаю трішечки. Потім уже сьогодні, значить, викладу. У нас сьогодні 15 березня. І ми з Нікою гуляємо. Ось коло такої от краси. Ой, коротше, я вже вдома. У нас десь обід уже 13 або 14 година десь. Якось я себе не дуже добре почуваю, тому що в мене трішки там є роботи, а я ще нічого не виконала. І просто лежу. Прийняла пігулку, тому що в мене щось голова болить.
Якось так не дуже, коротше, не знаю, що робити. Трішки полежу, подивлюся. Сподіваюся, буде добре. Не знаю, чого зранку, наче все добре було, але якось потім, знаєте, так собі, коротше. Тому як є, будемо дивитися. Будемо спостерігати, да? Я, мабуть, вже нічого не буду знімати до вечора, тому що не те, що нема бажання, в мене нема бажання щось нічого робити, не знімати нічого. І якщо вистачить сил, тому я зараз, мабуть, це змонтую, те, що є, і викладу. Бо якщо я його сьогодні не викладу, то я його просто потім видалю. І все. А завтра, сподіваюсь, почну влог з нового листочечка, чистесенького, да? Як то кажуть, починаємо життя з нового листочка. Сподіваюсь, новий день буде трішки краще, аніж цей. Так що я трішки полежу, відпочину, а потім, сподіваюся, все буде добре. У нас уже, до речі, друга тривога за сьогодні. Щойно почалась. Да. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і спокою. Дивіться, поки тут монтувала відео, щось глянула на віконечко. У нас тут голуби замерзли, мабуть. Така у нас погода пасмурна. Чи дощик був, чи що був, да, мабуть, був, то що бачу, що дорога мокра. І голубочки ось такі гріються в нас на балконі. Да. Якось ось так. А ми з Нікою зараз збираємося гуляти. Вже, мабуть, точно не буду знімати, тому що якщо ще мокро зараз, може й дощик якийсь іде на вулиці, то точно не буду знімати і вже точно до побачення, до слідуючого відео. Ось таке завершення буде гарнесеньке, хоч відео, то в мене якісь тільки розмови, нічого такого немає. Якось ці дні в мене так виходить. Самої це не подобається, тому, мабуть, такий стан якийсь моральний не дуже. Погано себе почуваю, тому ж, коротше, це, знаєте, все пройде. І це в житті теж пройде. Так що ось так от.